Штрафів все більше, весна продовжується і продовжуються штрафи. Дачники та городники можуть отримати штрафи за зрив однієї з рослин. Зараз розберемо, кому загрожує це покарання. Більше того, будуть дуже великі штрафи за спалювання сухої трави, листя та сміття. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українців будуть штрафувати на тисячі гривень за зрив та продаж однієї популярної рослини. Причому штраф можуть отримати навіть ті люди, на секундочку, які вирощують рослину на своєму городі. Тобто не продаєш, там, не зриваєш в лісі і так далі. Вирощуєш на своєму городі, отримуєш штраф. З приходом весни в полях та лісах вздовж річок та водойм з'являється черемша. Це вітамінна зелень, якою з кінця березня просто завалено ринки. Багато хто любить готувати салати з черемші і іншої зелені. Її використовують для приготування також там пирогів, додають в супи, м'ясні страви і так далі. Однак ця рослина вона внесена до Червоної книги України, тому за її зривання та продаж передбачені штрафи від 1700 гривень до 3650. Таким чином, якщо людину <clears throat> затримали в лісі, коли вона зривала черемшу, тоді їй загрожує штраф від 510 до 850 гривень. При цьому додатково потрібно буде віддати по 62 гривні за кожну цибулину. Також діють штрафи за продаж червонокнижної рослини від 1700 до 3650. До речі, не вказано, скільки будуть саме який буде штраф, якщо вирощувати цю рослину в себе на городі. Але це не все. Українці можуть отримати багатотисячні штрафи за спалювання сухої трави, листя та сміття. І тут сума покарання може становити, на секундочку, від 3060 гривень аж до 150 тисяч гривень. Все залежно від збитків. За законом, взагалі, спалювання трави, листя та сміття іншої взагалі рослинності, в принципі, якщо загалом брати, карається в Україні штрафом в розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень, якщо йдеться про середньостатистичних громадян. В свою чергу штраф для посадових осіб становить вже від 15 до 21 тисячі гривень. Однак, якщо пожежа переходить на великі території, тобто це там поле, луг, пасовище і так далі, на території природно-заповідного фонду, тоді штраф буде значно більшим. Це вже від 90 тисяч до 150 тисяч гривень. Ось можна заплатити за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених посадок навколо населених пунктів, вздовж залізниці.
Причому, якщо при пожежі загинули люди, можна отримати від 2 до 5 років позбавлення волі. Висновок такий. Дуже буде строго в цьому році саме ось для тих людей, хто буде палити там сухе листя і так далі, і так далі. Сміття, ну, всі ми, скажімо так, звикли, що йде весна, там, щоб свіженько все прибрати, спалити і так далі. В цьому році буде з цим дуже строго. Тому будьте обережні, дорогі українці, щоб не отримати штраф. І бережіть, будь ласка, природу. На жаль, вона зараз дуже сильно постраждала з початком війни, і дуже-дуже багато часу знадобиться для того, щоб все це відновити.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Май UA.